З наближенням різдвяних свят у родини українців проникає особливий дух – дух надії, любові, затишку та злагоди. Прийдешні святкування винятково щемні для вірян. 24 грудня з появою першої зірки в небі всі ми традиційно збираємося за родинним столом, аби перш за все вшанувати Господа нашого Спасителя Ісуса Христа.
24 грудня ми будемо мати Святий вечір. Відповідно, що Святий вечір – це є такий особливий день для нас, тому що цього дня ми маємо строгий піст, можу так казати, що ми не споживаємо абсолютно ніякої страви, бо готуємо себе до того вечора, коли зберемося разом у своїх сім'ях, родинах із дітьми, онуками, правнуками, дідиком, бабкою, і, відповідно, будемо мати ту святу вечерю при запалених свічках, при 12 пісних стравах будемо перебувати в молитві, в подяці, в колядці, в очікуванні народження Спасителя світу Ісуса Христа. Певна річ, що на тому святвечір не завершується. Ми далі після тої святкової вечері будемо у колядці крокувати до наших святих храмів, де буде відбуватися велике повечір'я.
Різдво Христове – це друге за значущістю свято для вірян після Великодня. У цей день за християнськими віруваннями народився Ісус. Колядки, кутя, печені яблука, затишок та спокій сімейного кола, а ще обов'язкова молитва.
Коли ми можемо себе питати, що а як нам святкувати Різдво зараз? Як можна зараз святкувати, коли так кругом багато болю, дуже багато випробувань різного роду, якраз саме тої війни, то, відповідно, ми повернімося 2000 років тому назад, уявімо собі ту ситуацію, яка була колись у Віфлеємі. Ісус, якраз дитя, котре має народитися у лоні Пресвятої Діви Марії, те святе подружжя має тяжку дорогу, не мають де ся поселити. Для Бога знаходиться лише хлів, холодні ясла. Ми знаємо, що, відповідно, в той час цар Ірод чигає на життя дитяти, відповідно, і губить силу-силенну дітей. Є багато кровопролиття, дуже багато смертей. І, відповідно, що та атмосфера Різдва є дуже і дуже подібна зараз до атмосфери Різдва для нас, для українців, коли ми так само в своєму серці носимо багато болю. Але най сьогодні для нас, тих християн, котрі ми в особливий спосіб готуємося до Різдва Христового, робімо все можливе для того, аби Христос народився у твому і мому серцю.
Традиції цих свят стали значущими для всіх. Це сімейні святкування, сповнені цікавих прикмет та, звісно, смачних частувань. Закарпаття – край, де традиції Святвечора та Різдва передаються з покоління в покоління.
Ходжу в церкву. А що це, ці традиції осталися, такі традиції. Зберігаємо традиції наших бабусь, мами.
Ну, зберігаємо ті традиції, продовжуємо їх. Я дуже чекаю Різдво, люблю ходити в церкву, колядувати. До мене йдуть колядувати. Да, я люблю ці праздники дуже.
Хоча війна, ну, але Різдво є Різдво, святий вечір є святий вечір. Приходять діти і накриваємо стіл. Не, може, не так, як раніше, але все одно треба. Це ж різдвяні традиції.
Святкуємо одні у друзів, другі в себе вдома. Запрошуємо гостів. Ну, 12 страв стараємося приготувати. Ну, не завжди може так виходить, аж ну, компонуємо так, щоб типа 12 було на столі. Ну, так ходимо в гості, запрошуємо гостей.
Головним атрибутом зимових свят є сім'я. Адже саме у ці дні ми зупиняємо свій шалений ритм, аби побути поруч з найдорожчими, схилити голови в молитві, почастуватися кутею й узваром та, звісно, наповнитися теплом родинного кола. На жаль, уже третій рік поспіль не всі близькі мають змогу зібратися за одним столом, адже є ті, хто будуть зустрічати свята не в теплому будинку, а в холодних окопах. Наші захисники, саме вони на варті нашого спокою, саме вони дають нам змогу святкувати. Тож, зібравшись на щедру вечерю, помолимось і за них. Не втрачаймо надію. Перемога обов'язково буде.